Коли ви професійний мисливець за головами, що розшукує цілі всією неосяжною галактикою, треба бути завжди на поготові до небезпек, труднощів і випробувань. Захоплювати цілі – нелегке завдання, тож знайдіть вірних союзників, озбройтеся дроїдами на джавському ринку та спробуйте вполювати легендарних персонажів Зоряних воєн у грі «Мисливці за головами», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Настільна гра «Зоряні війни. Мисливці за головами» призначена для компанії від 2 до 6 гравців. Учасники використовуватимуть мисливців за головами та дроїдів, захоплюватимуть цілі й намагатимуться виконати якнайбільше вигідних контрактів, які разом із захопленими цілями принесуть переможні очки наприкінці гри. Перед початком партії покладіть 4 карти зон у ряд на центр стола. Далі розділіть карти на 4 колоди за кольорами, окремо перетасуйте кожну з них і покладіть до лілиць над відповідними картами зон. Залиште під кожною картою зони місце для скиду. Неподалік утворіть запас імперських кредитів. Кожен гравець бере на руку по одній карті з кожної з 4 колод. Це початкова рука гравця. Тримайте ці карти в секреті від інших учасників. Наприкінці приготування виберіть гравця, що стане майстром гільдії. Цей учасник отримує спеціальну підказку, на лицьовій стороні якої зазначені кроки раунду. Відтепер цей гравець повинен слідкувати за тим, щоб усі учасники ходили одночасно. Отож, уся партія у гру «Мисливці за головами» триває до моменту, поки одному з гравців не вдасться захопити 4 цілі. Протягом гри учасники виконуватимуть ходи одночасно. За цим, як ми вже знаємо, слідкуватиме гравець, якого вибрали майстром гільдії. Кожен хід складається з 3 кроків. Під час першого усі гравці добирають одну карту собі на руку із будь-якої колоди. Далі кожен гравець повинен вибрати одну карту з руки і покласти її до лілиць перед собою. Коли всі гравці зроблять вибір, за командою майстра вони одночасно перевертають свою карту. А далі так само одночасно гравці вирішують, як саме застосувати вибрану карту. Гравець може або продати цю карту, поклавши горілиць її до скиду, що відповідає кольору карти, і отримати один імперський кредит. Або ж цю карту можна зіграти. Для цього гравець кладе карту горілиць перед собою вертикально, проте, якщо на карті є ціна, гравець може сплатити її відразу, скинувши необхідну кількість імперських кредитів, або може викласти таку карту горизонтально, підготувати і сплатити її вартість у наступні ходи.
Після того, як гравець виконав одну з цих дій, він може активувати будь-які підготовлені карти джавського ринку, сплатити за них своїми кредитами та розвернути вертикально. Під час останнього кроку ходу кожен гравець передає позосталі карти з руки сусідові ліворуч і отримує нові карти від сусіда праворуч. На цьому хід завершується та розпочинається новий знову з добирання карт. А тепер давайте детальніше розглянемо типи карт і як їх можна розігрувати. Усього є 4 колоди: колода цілей, колода мисливців за головами, колода джавського ринку та колода контрактів. На картах цілей вказані значення захисту, кількість переможних очок, які можна здобути наприкінці гри, та можливі бонуси. Карти мисливців і карти дроїдів, на відміну від карт цілей, мають показник атаки. Дроїди мають ціну активації, а карти мисливців позначку, скільки очок гравець втратить наприкінці гри за активацію цієї карти. Тож, якщо у вас уже є зіграні карти цілей і ви розігруєте карту дроїда або мисливця, так звані карти атаки, ви маєте вибрати будь-яку ціль і напасти на неї, виклавши біля цілі карту атаки зі зміщенням. Для кожної нової карти атаки ви можете вибирати нову ціль. Проте, якщо у вас немає жодної цілі, ви можете спершу зіграти карту атаки. Проте всі наступні карти атаки повинні викладати саме до цього нападу. Щойно ви розігруєте першу карту цілі, ви повинні зіграти її саме в цей напад. Якщо ваші сукупні значення атаки карт, якими ви нападаєте, дорівнюють або перевищують відповідні значення захисту цілі, ви захоплюєте ціль. Покладіть карту цілі горизонтально на карти атаки, щоб усі гравці бачили, скільки цілей ви захопили. Якщо на захопленій карті цілі є такий символ, негайно отримайте один кредит. А якщо такий, візьміть і активуйте карту контракту, виклавши її до своєї ігрової зони. На картах контрактів зазначені типи цілей, які необхідно захопити, щоб отримати додаткові очки. Є три типи контрактів: з двома різними цілями, з двома однаковими цілями та контракт із ціллю та ящиком. Ящики – це унікальні карти в колоді джавського ринку. На цих картах зображена певна кількість ящиків. Коли розігруєте таку карту, просто викладаєте її в свою ігрову зону і наприкінці гри учасники отримують очки за активовані ящики, а той, хто матиме найбільше ящиків, отримує додаткові очки. У такий спосіб гравці виконують ходи до моменту, поки комусь не вдасться захопити четверту ціль. Тоді цей гравець або гравці, якщо кілька учасників під час одного раунду захопили четверту ціль, отримують один імперський кредит і одну карту контракту, яку потрібно негайно активувати.
Після цього всі гравці виконують ще два ходи, а тоді гра завершується. Учасники рахують зароблені переможні очки. Кожен гравець здобуває очки за захоплені цілі, проте незахоплені цілі очок не приносять. Далі учасники здобувають очки за активовані карти ящиків, а той чи ті, хто має найбільшу кількість ящиків, також отримують 5 додаткових очок. Далі необхідно порахувати очки за контракти. Наприклад, цей приносить по одному очку за кожного захопленого зображеного персонажа та ще 3 за кожен набір цих персонажів. Цей приносить одне очко за зазначеного персонажа і ще 3 очки за кожну комбінацію із двох зазначених персонажів. А такий дає одне очко за зображеного персонажа та ще 2 очки за набір цього персонажа та ящика з активованих карт. Наприкінці підрахунку гравці віднімають очки, зазначені на зіграних мисливцях. Гравець із найбільшою кількістю очок стає переможцем. У разі нічиєї перемагає претендент із найбільшою кількістю імперських кредитів в особистому запасі. Якщо й тут нічия, претенденти ділять між собою перемогу. Отже, ми розглянули всі правила гри «Зоряні війни. Мисливці за головами». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, який персонаж у всесвіті Зоряних воєн вам подобається найбільше та чому. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!